Так, розкажи, що за девайс.
Система трьохфазного живлення потужністю 16 кВт, ну 16-18 кВт постійної потужності і до 33 пускових кВт. Значить, маємо батарею на 12 кВт. Тут їх дві, зараз підключена тільки одна, ну бо друга, як оказалось, не потрібна.
Це Тесла у нас.
Це Tesla Model Y 23-го року. Там, це, коротше, була 82-ка. Ну, типа, сама максимальна батарея. Ми від неї отрізали нам нужний кусочок, сварили, ну, коротше, зробили з неї 48 вольт, 12 кВт.
А скільки з одної Тесли вийшло таких от батарейок?
Отаких?
Да.
Я думаю, штук 9 можна зробити.
Красота.
8-9 таких модулей. Ну, ні, десь 8, мабуть. 9 це вже не влізем. Коротше, 8 таких батарей можна собрати. Далі йде щиточок невеликий з АВР, щоб воно автоматично включалось, виключалось. Ну тут. Вот.
Автомат, АВР і все.
Автомат, АВР, да, і трохи проводки. Система быстрого подключения аккумуляторов на случай, если надо быстро, ну, мы типа тестируем наші оці акуми, що ми виготовляємо на цій системі. Тобто закрутив, до трьох акумуляторів можна підключити паралельно.
А без нього просто всередину інвертора воно вкручується, правильно?
Ну да, то есть тут просто проходні контакти насквозь, то есть три інвертора підключені паралельно до одної батареї.
Ну, це для вас воно таке треба, для людей воно таке не треба.
Ні, для людей просто буде красиво підключено воно на клеми і без проблем. А ось шини даних між кожним інвертором, тобто вони друг з другом общаються, і кожен знає, хто на якій фазі працює, і вони договарюються, як правильно видавати трьохфазну синусоїду.
Зараз нагрузка є чи ні? Нема.
Зараз у нас нагрузки немає, бо ми зараз працюємо від міського світла. Вот. А коли тут пропаде типу червоне і буде тільки зелена лампочка горіти, то це значить, що ми перейшли на резервне живлення, і тут буде рости потужність. Вот. Так що в такому плані. Ну, ми можемо, в принципі, принудительно сейчас щелкнуть ради прикола.
Ну, давай розкажи ще нам. Воно. А, ти тут щелкнеш. Так автомат класний. Що, вже перейшло, так?
Все.
Да?
Да. А по-хорошему надо бы взять экранчик і підключити, і показати, але його у нас немає, бо ми їх зараз поставили ось один, два.
А де нагрузка тут?
Ну, зараз он 10 до 25% нагрузка йде. А, знаєш, що можна зробити? Тут же ж є Bluetooth. Є Bluetooth. Зараз ми по Bluetooth підключаємося. Сейчас. Треба тільки знайти правильну батарею, тому що їх тут же ж. А, ось бачив, тільки що ну, типа, заморгало, замігало. Включився компресор на 8 кВт. Тобто зараз система видає в районі 8 кВт мощності. Сейчас.
Коротше, отакий інтерфейс. Ну, це типу, він якби технічний, для користувача він не потрібний, але так як у нас немає екранчика, то покажу з нього. Зараз батарея заряджена на 70%, станція в простої потребляє 1,7 кВт. От, уже ми за місяць накрутили 3400 ампер часов циклу. Тобто, якщо ділити на акумулятор, це, я не знаю, порядка десь 15 раз ми проработали. Ну, типа 15 циклів повністю вниз, повністю вверх. А, щось ми коротше, ну тут проблема в тому, що тут дохеріща акумуляторів, і вони друг з другом переключаються. Сейчас. Це ще третій якийсь акумулятор підключений. <laughs> Я не знаю, просто все покажи. Один клієнтський. Де це? Це старого образця екранчик. Оце новий образець. Клієнтський, ще один акумулятор. І там третій стоїть. А тут четвертий. І вони чотири БМС не можуть друг з другом договоритися, хто буде працювати з телефоном. Вот, значить, ну приблизно показав. Тобто екранчики такі самі, як тут. Тут показується потужність. Ну, ви це вже бачили у нас. От, всі характеристики, кожна ячейка моніториться, температури. От, пожалуйста, все, що можна побачити, все, що потрібно бачити, все можна дивитись. Ну а загалом, то для нашої станції цієї системи вистачає за глаза. От наскільки ми дивились, то от ниже там половини акумулятор не сідав там за 4 години навіть роботи. Тому в цілому можна екстраполювати ці значення і отримати результат, що десь до 10 годин ми можемо сидіти без світла, в принципі, і працювати і підйомники старого типу, тобто які жруть, токарні станки, інші верстати, і компресор мощністю 8 кВт, пускових у нього 24. Значить, ось такий фінальний вигляд мають наші 12 кВт акумулятори, які в собі всередині мають 12 кВт від Tesla Model Y 23 року виробництва. Значить, стандартний дебелячий металевий корпус, порошкове фарбування, сенсорний дисплей, який відображає всі характеристики безпосередньо акумулятора. Можна навіть побаночно дивитись кожну напругу на кожній банці.
Вольтаж.
Значить, безпосередньо на кожній банці, ну тобто це найвища, найнижча, середня ячейка. Ось ми бачимо, будь ласка, всі ячейки безпосередньо. 5 мВ розбалансу, чудовий розбаланс. Класний. По суті, такої одної акумуляторної системи достатньо для живлення всієї нашої станції протягом всього робочого дня. У нас таких батарей, звичайно, стоїть дві на запас. Це у нас зараз безпосередньо працює. Ми її замотали, щоб вона на неї пиль не сипалась. Ну, коротше, в цілому все дуже, дуже ця система себе зарекомендувала з високою надійністю. В принципі, Якби я вважаю, що такі системи повинні стояти на всіх, нехай це будуть або приватні будинки, або якісь бізнеси, типу кав'ярень і так далі, тому що це ваша стабільність, ваша безпека в тому, що ви завжди можете розраховувати на те, що електричне живлення буде завжди на вашому об'єкті.